У Києві майже сотня постраждалих через атаку Російської Федерації. Трамп незадоволений російським ударом. Ну а у повітряних силах заявили, що важко уявити, що було би, якби усі ці ракети досягли своїх цілей. Друзі, це КШДУ Медіа. Одразу закликаю ставити вам вподобайку, коментуйте цей ефір. Ну а ми про все це будемо говорити із Євгеном Ієвлєвим, який вже з нами на зв'язку. Це речник Київської міської військової адміністрації. Вітаю вас, пане Євгене.
Бажаю здоров'я.
Давайте почнемо із заяви, яка прозвучала в повітряних силах. Зокрема, Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, він сказав, що важко уявити, якби всі ті ракети, які пускала Росія, досягли цілей у Києві. Він говорив саме про Київ. П П О відпрацювала, сказали, більш-менш добре, але от, пане Євгене, чи можна робити сьогодні висновки? Ціллю Росії було що? Цивільні е, люди, так, цивільні якісь об'єкти, чи, можливо, е, десь якісь інші?
Знаєте, комплексне таке дуже цікаве питання, і я би дійсно тут спирався виключно на фахову оцінку, яку дають сили П П О, бо є певна інформація з обмеженим доступом. Якщо ми її оприлюднимо, росіяни будуть враховувати ці дані при наступних своїх атаках. Що можна сказати про характер цієї атаки? Це комбінована атака. Росіяни це роблять вже не вперше. Ціль такої атаки – це перенавантажити нашу систему П П О. Росіяни запустили по нам ударні дрони типу «Шахед», запустили балістичну ракету, запустили крилаті ракети. Наслідками, як ви знаєте, най, скажімо так, найнегативніші наслідки в Святошинському районі, там порушена будівля, наразі відомо про дев'ять загиблих осіб, але прошу розуміння, вся інформація стосовно наслідків буде ще уточнюватися, бо, на превеликий жаль, маємо багато негативних наслідків в усіх районах. Дуже багато людей потрапило до лікарень. На жаль, відомо про те, що багато людей ще знаходиться під завалами. Скажу, близько двадцяти хвилин тому мав змогу бути на місці цієї події. Рятувальна операція ще досі триває, розбір завалів ще досі триває. Тобто конкретне підбиття підсумків робити ще зарано.
Так само ми зараз бачимо реакцію зі Штатів. Трамп сказав, що він незадоволений ударом Російської Федерації. Він зробив такий допис, я процитую, каже: «Я незадоволений російськими ударами по Києву, це не було необхідно і дуже невчасно». Тут зроблю ремарку, так ніби ці удари бувають колись вчасними. Каже: «Владімір, зупинись, п'ять тисяч солдатів щотижня гинуть, давайте укладемо мирну угоду». І тут знову ж таки ЗМІ звертають увагу після всіх цих дипломатичних перипетій, що не уточнив, який Владімір, чи закликає він Путіна зупинитися. Як вам така реакція, чи очікувана?
Ви знаєте, відверто, напевно, як речник військової адміністрації не мав би коментувати заяви іноземних політичних лідерів, але хочу вам такими сухими фразами сказати, як діючий військовослужбовець, який ще два місяці тому перебував на Донбасі, який зараз два місяці в Києві, можу спостерігати ці всі налети, атаки. Е, мені трохи сумно чути такі заклики. Я навіть не хотів би розбирати, до кого вони адресовані, але мені сумно чути заклики президента держави, яка мала бути нашим найсильнішим союзником. А на сьогоднішній день три роки вже продовжується просто тероризм проти мирного населення, і хтось думає, що такими заявами він повпливає на хід цих терористичних актів. Ну, на превеликий жаль, навіть на нашому з вами рівні ми можемо зробити висновок, що за три роки точно ні. Тому навіть не хотів би коментувати, бо, знаєте, дуже багато негативних слів.
Також чула думку окремих експертів, що от росіяни зараз от обирають фактично одне місто і а, починають атакувати. Е, відпрацювали схему Харків, Одеса, ми бачили численні жертви, ну і кажуть, тепер дібралися до Києва. Чи можна говорити, що ось ця тактика, так, якогось одного міста, великого міста, міста-мільйонника, а їх не так багато в Україні, направду, але все ж таки буде продовжуватись? І м, чи є ризики, що зараз якісь інші міста будуть обирати мішенню і саме цивільних? Бачили Суми, Росію нічого не зупиняє. Чи можна якось прослідкувати якусь логіку дії от ворога і цього терору?
Ви знаєте, дуже складно сказати, що росіяни тільки зараз обрали таку тактику, тому що, скажу вам, від початку цієї війни ракети полетіли по всій території України, по всім містам. Київ завжди був і є на сьогоднішній день ціллю номер один, якщо ми не кажемо про лінію бойового зіткнення. Насправді ці удари, я думаю, ми з вами навіть всі не пригадаємо, на превелике жаль, не перерахуємо. І Кривий Ріг, і Суми, і Харків, і Дніпро, і Одеса, і Миколаїв. Я не знаю жодного обласного центру, напевно, окрім Західної України, які не натерпілися мільйонники чи не мільйонники. Можна абсолютно точно сказати, що ціллю цих атак є якраз мирне населення України. Нехай це буде там трошки гучно звучати, але відносно тих цілей, які росіяни ставили перед собою на початку війни, не можна сказати, що вони досягають якихось успіхів. І таким чином вони намагаються тиснути на мирне населення України для того, щоб, знаєте, цей оголений болючий нерв ще сильніше натиснути на нього, щоб суспільство зсередини вже почало там чи закликати, чи бунтувати, на що вони розраховують, мені важко сказати. Ну, логіку ви розумієте. То вони тиснуть на мирне населення для того, щоб більше стабілізувати, більше посіяти накалу. Дуже, дуже багато думок наразі бутує. І є люди, які просто жили мирне життя, е, і які кажуть, зробіть що завгодно, але зупиніть цю війну. Росія намацує таку аудиторію і працює з нею таким, так, на жаль, таким чином, можна це сказати також. Тобто це реальний тиск на мирне населення. І я повернуся до першого питання. Так, Ігнат заявив, що важко уявити, що сталося б, які всі, якби всі цілі досталися до е, засобу ураження, якби досталося до своїх цілей, але можна абсолютно точно сказати, що в такій кількості е, всі засоби ураження не були направлені на військові об'єкти. Це можна сказати не тільки по Києву, а нещодавні атаки по Дніпру. Я можу зрозуміти, що ракета в повітряному просторі там може знайти свою траєкторію, але до цього питання візьміть Дніпро, де було знищено, здається, цей готельно-ресторанний комплекс Бартоломео, де в житловий комплекс було влучення шахедів, де в спортзал було влучення шахедів. Тобто планомірно мирні об'єкти, центри міста для того, щоб якомога сильніше морально натиснути і дотиснути на сьогоднішній день наше суспільство. І, на превеликий жаль, вони ще за три роки не зрозуміли того, що таким чином побуджують лише е, більше супротив, більшу злість. Тобто вони, напевно, порівнюють до своєї ментальності. Якщо, типу, залякувати, демонструвати силу, то хтось має зламатися, але, як ви бачите, за три роки, да, ціною, ціною дуже великої крові, але це не працює з українцями, але росіяни продовжують вперто вірити і тероризувати. Я, я навіть не побоюсь цього слова, творити геноцид українського народу таким чином.
Як я вже згадувала, в повітряних силах от дали дійсно оцінку того, як працювало П П О. От Юрій Ігнат каже, що а, те, що вдалося збити, це доволі таки непоганий результат. Тобто ми розуміємо, що міг бути кращий. Так само він каже, що пілоти еф шістнадцять, «Міраж», вони непогано відпрацювали, дали гарні результати, кілька десятків повітряних цілей, крилатих ракет і шахедів в тому числі, збито саме нашими українськими льотчиками. На вашу думку, от П П О, ми розуміємо, що це надзвичайно важливий фактор для України. Зеленський вже дуже багато разів пропонував і купити їх, і різним країнам певну співпрацю, і шукають, правда, сьогодні П П О по світу. От чи можуть такі удари сьогодні ще спонукати наших західних партнерів все ж таки передивитися, переглянути свої позиції і все ж таки дати нам ті системи, які десь в них сьогодні лежать, і тим більше Штати, тому що ми знаємо, що саме від Штатів сьогодні багато залежить.
Ви знаєте, пані Анастасія, я вам скажу, навіть не можуть, а мають спонукати. Але, на превеликий жаль, маємо, що маємо. І якщо повернутися саме до роботи П П О, скажу, мені доводилося з начальником К М В А Тимуром Ткаченка відвідувати місця, де тренуються мобільні вогневі групи, які працюють по шахедам, бачити деяку частину, як працює наше П П О. І скажу відверто, що козаки роблять все в рамках своїх можливостей. Це абсолютно точно. Можна точно сказати, що всі і на літаках, і вогневі мобільні групи, і наземне П П О відпрацьовує по максимуму. Але маємо розуміти, що проти нас воює друга армія світу, і коли ми говоримо про кількість П П О в Києві, в Україні, ми маємо точно віддавати собі звіт в тому, що Російська Федерація в плані В П К не стоїть на місці. На превеликий жаль, вони досі торгують нафтопродуктами, на превеликий жаль, до них досі течуть долари, на превеликий жаль, ці долари вони використовують для того, щоб будувати і будувати нові ракети, які кожного дня летять по Україні. Дуже багато негативних слів з цього приводу, але ми з вами маємо бути обережними і зберігати тут державницьку позицію, довірити на головний голос діалогу цій державницькій позиції в перемовинах з нашими західними партнерами законно обрану на сьогоднішній день владу.
Ну і про дезінформацію, яка, звісно, шириться після таких атак. Російська Федерація не спить, пропаганда також. От є кілька тез, які вже так само сьогодні і нам цитують в центрі протидії дезінформації. От кажуть про те, що пропагандистські ресурси стверджують, що удари по цивільних – це нібито наслідок дій української П П О, тому що армія Росії б'є виключно по військових цілях. Ну і крім того, поширюють абсолютно безглузді якісь такі вигадки про нібито забір органів рятувальниками, які приїжджають на місце. Ми в Україні розуміємо, що це все фейки, що це нісенітниці, але давайте так само офіційно ми спростуємо ці тези, щоб не залишилось ніяких сумнівів.
Абсолютно точно можна спростувати, я вам скажу більше, я тут прокоментую буквально такими двома-трьома сухими реченнями. Вони роблять те, що вони мають робити. Вони ж декларують позицію, що вони не воюють з мирним населенням, що вони вражають виключно військові об'єкти, тому е, вони не можуть говорити нічого іншого. Ну, в якійсь населення уявляєте, що вийде якийсь там їхній е, представник і скаже: ой-ой-ой, так сталося, ми потрапили по мирному об'єкту. Звісно, вони будуть посилатися на те, що це система нашого П П О і так далі, але ключове, як наслідок, ми маємо загиблих доньок і синів українського народу. І причина в цьому лише одна, тому що якась держава сьогодні в сучасному світі дозволяє собі таким чином тероризувати. В, у рівень навіть абсурду їхніх заяв можна собі уявити? Ми, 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 мирні мешканці загинули тому, що там спрацювало українське П П О. Не тому, що вони там е, запустили ракету, не тому, що вони сьогодні в центрі Європи воюють з суверенною державою, а тому, що ви загинули, тому що ви захищалися. Ну це абсурд, я вважаю, тут коментувати нічого. Я б взагалі не слухав всіх їхніх заяв.
Ну і загалом про а, плани, плани е, Путіна. От е, була інформація про те, що Путін запропонував Трампу зупинити війну на поточній лінії фронту. Це швидше питання як до військовослужбовця, який дійсно знає, що відбувається на фронті. Впевнена, що багато побратимів так само е, з вами зв'язуються і говорять. От якщо сьогодні дивитися і на карту Deep State, і на всю лінію фронту, е, що хоче ворог? Чи є якісь певні такі, е, можливо, сьогодні перші висновки, що е, до певної дати захопити, наприклад, область Донецьку, так, чи то Луганську, вийти на адмінкордони Дніпропетровської області, про що часто говорять і навіть ставлять певні терміни, навіть дев'яте травня. Як сьогодні загалом, скажімо так, можна охарактеризувати тактику ворога?
Анастасія, з позиції військовослужбовця відповім на вам наступне. Я дам відповідь непопулярну, але вона буде максимально чесною. На полі бою, де зараз стоїть моя бригада, хлопці, з якими спілкуюся кожного дня, де стоять інші побратими, взагалі спільного нічого не спостерігається з заявами в засобах масової інформації про якусь мирну угоду. Росіяни як наступали, так і наступають. Як били по мирних містах, так і б'ють. На полі бою як перетворювали міста в купу бру...
будівельного сміття, та так і так і перетворюють. Тобто інформаційний фон дуже сильно розбігається з тим, що дійсно відтворюється на землі і на полі бою. Не скінчається їхня навала. Кожного дня вони вживають цих заходів, щоб захопити нові і нові квадратні метри української землі. Кожного дня вони вживають заходів, щоб продовжити свій геноцид українського народу. Тобто, навіщо читати ці заголовки ЗМІ, якщо ми на землі відчуваємо зовсім різне? Я вам скажу, знаєте, таку смішну алегорію, якби, якби в нас на завтра у всіх підключити на тиждень стрічку новин, і через тиждень нас знову в неї запустити, ми просто не повірили, що люди таке пишуть в засобах масової інформації. Треба просто оговтатися, прибрати очі від екранів і подивитися на хлопців, які тримають сьогодні лінію фронту, зосередитися там. Оце єдина відповідь. Я ж кажу, вона не популярна, але, на превеликий жаль, нічого схожого з ніяким перемиренням чи принаймні з якимось вектором на перемирення на полі бою не спостерігається.
Пане Євгене, я вам вдячна за цю розмову, вдячна за час. Будемо вірити лише, звісно, у справедливий мир, ну і дякувати нашим хлопцям, які сьогодні щоденно допомагають Україні і, звісно, допомагають нам жити спокійніше і бути громадянами України. Це важливо. Дякую вам, пане Євгене, за роботу також. На все добре.
Я щиро дякую вам за вашу роботу. На все добре.
Друзі, дякую кожному. Євген Ієвлєв був з нами. Дякую обов'язково. Пишіть ваші коментарі. Я не знаю, як сьогодні можна коментувати, звісно, ось ці удари Російської Федерації. Це надзвичайно жорстоко, і ми це бачимо, на жаль, щодня. Так само я додам, от була так само інформація і що низка країн висловлює нам співчуття. Президент Франції Макрон, він сказав наступне, що в умовах російських ударів по Києву від Зеленського не можна вимагати, е, вимагати взагалі згоди на припинення вогню з Росією. Це важлива і важлива позиція підтримка Європи. Я дякую кожному, обов'язково залишайте ваші коментарі, як ваша ніч пройшла, якщо ви з Києва. Ну і, звісно, ставте, будь ласка, вподобайку, поширюйте це відео, поширюйте правду і підписка на КШДУ Медіа. Дякую і на все добре.